Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 8 класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на теорему Фалеса і теорему про пропорційні відрізки. І так, швиденько повторюємо теоретичний матеріал, який нам знадобиться для розв'язування сьогоднішніх задач. Теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. І демонстрація рисунку. Середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини двох його сторін, паралельно третій стороні та дорівнює її половині. Середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини бічних сторін, паралельна основам і дорівнює половині їхньої суми. Тож, оці правила сьогодні ми будемо використовувати. Кінці відрізка, який не перетинає дану пряму, віддалені від цієї прямої на 8 см і 14 см. Знайдіть відстань від середини цього відрізка до даної прямої. Безумовно, що поки ми не маємо рисунка, нам важко зрозуміти, про що йдеться мова. Єдине, на що я хочу наголосити, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Кожного разу, коли ви читаєте або чуєте відстань від точки до прямої, ви розумієте, що це треба провести перпендикуляр або знайти перпендикуляр з цієї точки до прямої, і довжина його буде відстанню від цієї точки до прямої. Далі нам треба зобразити рисунок. І так, відрізок АБ не перетинає пряму А. Відстань від віддалені від цієї прямої. Кінці відрізка віддалені від цієї прямої, тобто відстань від точки А до прямої 8 см, від точки Б до прямої 14 см. І відразу ми показуємо, що АК і БЦ перпендикуляри до нашої прямої. Тепер, коли ми виконали рисунок, легко побачити прямокутну трапецію, причому точка О – середина однієї сторони, а далі ж ми будемо знову опускати перпендикуляр. А значить, говоримо про те, що ОМ – це середня лінія трапеції АБЦК, і знаходимо ОМ як середню лінію. Пам'ятаєте? Середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Тобто задача елементарна, тільки треба побудувати рисунок, тоді стає зрозумілим, і оформити її.
Оформлюємо задачу, записуємо, що О середина АБ, АК дорівнює 8 см, БЦ 14 см з умови і знайти ОМ. Оскільки АБ не перетинає А, О середина відрізка АБ, АК перпендикулярна А і БЦ перпендикулярна А – це все те, що я говорила перед цим. То ми маємо прямокутну трапецію АБЦК, ОМ в ній середня лінія. Тож вона дорівнює половині суми основ 11 см. Все, задача розв'язана. Наступна задача. Відстань від середини хорди до діаметра АС дорівнює 3 см, кут БАЦ 30 см. Знайдіть хорду АБ. Відстань від середини, тобто від точки, до діаметра, до прямої. Знову довжина перпендикуляра. Для того, щоб розв'язати задачу, по-перше, зрозуміти її, потрібен рисунок. Я пропоную вам потренуватися, поставте відео на паузу і потренуйтеся. Задача не складна, тільки початок – це рисунок, і тоді все стає зрозуміло. І так, рисунок. Хорда АБ, М середина хорди, діаметр АС. Ну, на рисунку ми все позначили. МH перпендикуляр, BH перпендикуляр і записуємо умову. М, точка М, середина БЦ. МH дорівнює 3 см. Кут БАЦ 30 градусів. Знайти хорду АБ. Так, все добре. І так, що ми помічаємо? Ми помічаємо трикутник BCH. В ньому MH паралельна BH і M середина BC. Тож MH – це середня лінія трикутника BCN. І знаходимо, що BN вдвічі довший за середню лінію трикутника 6 см.
В прямокутному трикутнику АБН БН катет, який лежить напроти 30 градусів. Отже, гіпотенуза АБ вдвічі більша за катет, який лежить напроти 30 градусів. Знайшли 12 см. У трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює БЦ, АЦ дорівнює 8 см, АД медіана, БЕ висота, БЕ дорівнює 12 см, із точки Д опущено перпендикуляр ДФ на сторону АС. Знайдіть відрізок ДФ і кут АДФ. Ну, безумовно, що тут можна зрозуміти без рисунка? Тож, трикутник АБЦ. Якщо АБ дорівнює БЦ, ми розуміємо, трикутник рівнобедрений. Далі АС дорівнює 8 см, АД медіана, а медіана ми показуємо, що поділяє сторону навпіл. БЕ висота показали 90 градусів, БЕ дорівнює 12 см. Як його показати? 12. З точки Д опущено перпендикуляр ДФ на сторону АС. Знайдіть відрізок ДФ і кут АДФ. Записали умову і те, що нам потрібно знайти. Що ми бачимо? Тепер ми бачимо трикутник БЕЦ прямокутний, Д середина БЦ і ДФ перпендикуляр, отже, ДФ паралельно до БЕ, а значить ДФ середня лінія цього трикутника. Знаходимо її як половину сторони, до якої вона паралельна, 6 см. Уже легко. Тепер будемо розглядати трикутник АДФ і зрозуміємо, чому дорівнює АФ. Можливо, це нам допоможе знайти кут. І так запишемо перші кроки. Маємо прямокутний трикутник BCE, DF середня лінія і знаходимо DF 6 см. 6 см.
Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, АБЦ, БЕ в ньому висота за умовою, а значить вона і медіана. Не тільки висота, і медіана. Отже, точка Е буде серединою відрізка АС. Знаходимо АЕ дорівнює ЕЦ і дорівнює АС навпіл. Тобто тут 4 і тут 4. Оскільки ДФ середня лінія, значить F середина ЕЦ, а значить ЕФ дорівнює 2. Тепер подивіться, 4 плюс 2 – 6 см, і тут 6 см, трикутник АФД рівнобедрений, і висновок, цей кут дорівнює 45 градусів. Оформлюємо. Все. Задача розв'язана і оформлення. Звертаю вашу увагу на оформлення. Ці задачі мають бути правильно подані на перевірку. Читаємо наступну задачу. Сторона АС трикутника АБЦ дорівнює 24 см. Сторону АБ поділили на 4 рівні відрізки та через точки поділу провели прямі, паралельні стороні АС. Знайдіть відрізки цих прямих, які належать трикутнику. Безумовно, потрібен рисунок. Я рекомендую тренуватися самостійно. Точки, які належать стороні АБ, К, Л, М, і через них проведені паралельні прямі, а значить, вони перетинають сторону БЦ. Написали умову. І те, що нам треба знайти, відрізки К, К1, ЛЛ1, М, М1. Подивіться уважно на цей трикутник. Сторони поділили на 4, сторону АБ поділили на 4 рівні відрізки. Рівні. Отже, точка L буде серединою сторони АБ, а значить LL1 середня лінія трикутника, так як вона паралельна до основи, до АС. І знайти середню лінію трикутника ніяких проблем. Сторону АС поділили навпіл. Подивимось на трикутник BLL1. Точка М буде серединою відрізка ЛБ і ММ1 паралельно ЛЛ1.
Тобто ММ1 – середня лінія трикутника BLL1. І її теж знаходимо легко, поділивши LL1 навпіл. КК1 буде середньою лінією трапеції АЛ L1C. Середню лінію трапеції знаходимо як половину суми основ. 24 плюс 12 ділене на 2. Все, і записуємо відповідь. Ще раз. Дано АС 24 см. Оці прямі паралельні до АС. Значить, знаходимо LL1 24 поділити на 2. Тоді 12 ділимо на 2, знаходимо цей відрізок, і КК1 середня лінія трапеції. 12 плюс 24 і поділити на 2. Все, задача розв'язана. І остання на сьогоднішньому уроці задача, яку я теж рекомендую вам прочитати і побудувати рисунок і розв'язати її. І так, рисунок, трапеція, основи дорівнюють 16 і 28 сантиметрів. Одну з бічних сторін поділили на однакові відрізочки та через точки поділу провели прямі, паралельні основам. Знайдіть відрізки цих прямих, які належать трапеції. У трапеції АК, ЛД, МН середня лінія. Записуємо МН як половину суми основ КЛ і АД. Подивимося на трапецію БМНЦ або БЦНМ, ну, на оцю верхню. КЛ у неї середня лінія. І запишемо її як половина суми основ. Знайдемо МН звідси. Помножимо КЛ на 2 і віднімемо БЦ. Підставимо ось сюди 2КЛ мінус БЦ замість МН. Підставили. Тепер помножимо на 2 Тут буде 4КЛ мінус 2БЦ. А тут не буде цього. І перенесемо КЛ вправо з мінусом, а 2БЦ вліво з плюсом. Тоді маємо 4КЛ мінус 1КЛ, 3КЛ дорівнює АД плюс 2БЦ. Звідси знаходимо КЛ. Підставляємо дані і знаходимо. І тепер знаходимо МН. Задача розв'язана. Вам залишається повторити означення і теореми, і попрацювати над вправами, які я записала вам ось тут. Вони не всі блакитного кольору, але домашнє завдання у вас 4 вправи, номери яких ви бачите на екрані. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!